Доброго здоров'я вам! Осінь, сум, щоденна рутина допікають так, що втрачаєте рівновагу і внутрішній комфорт, не падайте духом. Сіру барву цього періоду можна відкоректувати. Щоб ваш день був успішним, прокидайтеся бодай би на десять хвилин раніше. Не їжте за обідом гамбургерів та чіпсів. Якщо працюєте за комп'ютером, кожні десять хвилин робіть перерву. Уникайте інтриг довкола себе, носіть зручне взуття та одягайтеся відповідно до погоди. А в шухляді тримайте про всяк випадок ліки від головного болю, печії та застуди. Тож налаштовуйтеся на оптимістичну хвилю і дивіться «Формулу здоров'я». Обсяг фальсифікованих ліків в Україні становить десь один відсоток. Про це повідомила Державна служба з лікарських препаратів і контролю за наркотиками. Новації в медичних установах, спричинені реформуванням галузі охорони здоров'я, змушують чиновників стежити за тим, щоб стандарти якості ліків не поступалися європейським нормам. З цією метою торік було закуплено три сучасні лабораторії, ще шість планують закупити вже наступного року. Триває докорінне реформування і переоснащення лабораторій у регіонах України. Україна перша в Європі за темпами поширення ВІЛ-СНІД. За добу на Хмельниччині виявляють майже дві інфіковані людини.
Якщо у вас була ризикова поведінка, ви вживали ін'єкційно наркотики або мали незахищений секс, зверніться в лікувальні заклади області, обстежтесь на ВІЛ, і вам буде надана високопрофесійна кваліфікована медична допомога.
Хворобою століття називають недугу, про яку піде мова далі. І хоч зцілити таких пацієнтів неможливо, сучасні методики їх лікування допомагають людям суттєво поліпшити якість життя або ж на роки забути про свій діагноз. двадцять дев'ятого жовтня – Всесвітній день псоріазу. Його девіз цього року – дати надію на поліпшення якості життя мільйонам хворих, захистити їх від дискримінації у суспільстві та розповсюдити інформацію про найсучасніші методики діагностики і лікування недуги.
Псоріаз – це одно із найрозповсюджених захворювань шкіри, маніфестних захворювань, які значним чином впливають на якість життя пацієнтів.
Особливістю є те, що захворювання є достатньо розповсюдженим. В середньому в країнах Європи хворим на псоріаз є більше трьох відсотків населення. В Україні через ну, недостатньо організовану реєстрацію ці цифри там, на порядок менше зареєстровано, але за розрахунковими даними не менше мільйона українців є такими, що мають прояви цього захворювання. З цим захворюванням пов'язане багато явищ. Це і моральні страждання пацієнтів, це і песимізм кваліфікованих лікарів, це і втрата надії в родині на подолання проблеми.
До честі подільських медиків скажемо, що в обласному шкірно-венерологічному диспансері пацієнти можуть скористатися світовими стандартами надання такої допомоги. Тут вперше в Україні сформовано реєстр хворих на псоріаз, розроблено програми їх лікування.
Псоріаз при сучасних можливостях фармакології, апаратних методів, знань механізму розвитку захворювань є такою хворобою, яку цілком можливо контролювати. Що я маю на увазі, коли говорю контролювати? Поза всякий сумнів, як професіонал і ті пацієнти, які є самоадаптованими, мене почують, зрозуміють, я вам кажу, що остаточно вилікувати псоріаз на теперішній час не є можливим. Але при тому досягнути клінічного благополуччя, тобто усунути прояви псоріазу або їх мінімізувати, це завдання, з яким цілком можна справитись, не виїжджаючи з нашої області і звернувшись до десятка, двох десятків кваліфікованих дерматологів, які є в темі і які мають доступ до сучасних технологій. Коли я говорю мають доступ, це не прохід в кімнату з обладнанням чи доступ до шафи з медикаментами. Це в першу чергу доступ, знання сучасних медичних технологій. І треба сказати, що у нас в області і впроваджені, і застосовуються, і відомі нашим лікарям з районів і в місті Хмельницькому, і фототерапія надсучасна, і екстракорпоральні методи лікування, і імунобіологічні методи, і всі інші технології, розроблені для впливу на механізми розвитку цього захворювання. В чому <clears throat> найбільша проблема? Найбільша проблема є в тому, що значна кількість наших пацієнтів зневірились і не звертаються, не намагаються отримати ці послуги на тому рівні, на якому зараз вони налагоджені. Що з того витікає? Які наслідки? Ну, крім поганої курації проблеми, або досягнення результатами, результата, тобто поліпшення, тобто поліпшення, ну, за рахунок негативного впливу на різні органи системи. Є сильнодіючі препарати, неконтрольований прийом яких, ну, призводить до дуже важких наслідків. Або витрата силу-силенних коштів на не випробувані, не рекомендовані, неефективні методи лікування. Це і, не хочу називати апарати які, але ми от подивились в інтернеті. Більше сотні виробів медичного призначення апаратів рекомендуються рекламними кампаніями для лікування псоріазу. Жоден з них ніяким чином не сприяє поліпшенню стану пацієнтів. Але при тому агресивна реклама вибиває гроші з гаманця наших пацієнтів, не надаючи їм ніякої перспективи. Тому я вважаю, що ми маємо можливість сьогодні ще раз привернути увагу от, наших пацієнтів, їхньої родини, медичного середовища до проблем псоріазу взагалі, особливостей життя з цією проблемою та тих можливостей, які відкриваються впровадженням сучасних медичних технологій.
На Хмельниччині такого комбінованого лікування та спеціалізованої медичної допомоги потребують понад п'ять тисяч хворих на псоріаз. І хоч ця недуга поки що невиліковна, сучасні методики боротьби з нею дають змогу суттєво поліпшити якість життя таких хворих.
Коли ми говоримо про лікування, можна продовжити розмову про конкретні методи. Але почнемо з того, що більшу частину людина лікується за межами стаціонару і немедичними працівниками. От. А в родині, при санаторно-курортному, значить, перебуванні чи лікуванні.
<clears throat> При виникненні тих чи інших ситуацій, проблем в приватних і державних структурах, фізіотерапевтичних кабінетах, бальнеокомплексах тощо. І от е, тут і виникає елементи певної дискримінації через стигматизацію таких пацієнтів. На жаль, значна кількість наших людей сприймає прояви псоріазу як прояви якоїсь заразної хвороби. То не є <laughs> вірним, тому що псоріаз не науково ніколи не було встановлено, що то є заразне захворювання. Є багато версій причин цього захворювання, але ніколи не було встановлено, що це заразне захворювання, тому і догляд за такими пацієнтами, сприяння в їх зовнішньому лікуванні, відпуск процедур, сумісне перебування ні для кого <clears throat> не є небезпечним. І я думаю, що ми от після цього дня це запам'ятаємо всі разом. Тому що от таке не дуже доброзичливе сприйняття оточенням, поза всякий сумнів, погіршує психоемоціональний стан хворого на псоріаз, що в подальшому може призводити до загострення захворювання, погіршення результату лікування, ну і, безумовно, через це погіршення якості життя такого пацієнта. Тому, звісно, мірою все знаходиться під контролем, як то кажуть, оточуючих також, не тільки медиків і самого пацієнта.
На прес-конференції в обласному шкірно-венерологічному диспансері журналісти стали свідками нової методики консультування хворих. У мережі інтернет лікар та його пацієнт у Кам'янці-Подільському змогли скоригувати систему медичної допомоги, отримати консультацію фахівців вузького профілю із Хмельницького. На думку професора Олега Каденка, така новинка могла б суттєво поліпшити стан медичної допомоги у віддалених районах області, де, безумовно, є дефіцит кваліфікованих кадрів не лише в дерматовенерології.
Я звертаюся до тих пацієнтів, які співпрацюють з лікарями в районах і містах нашої області. В осінньо-зимовий період обов'язково треба відвідати лікаря-дерматовенеролога, проаналізувати разом з ним ту програму лікувальну, яка вами виконується, скоригувати її. В разі необхідності Є доступним стаціонар Хмельницького обласного шкірно-венерологічного диспансеру і всі його підрозділи. Ну, у нас є от в цьому році новий метод лікування, новинка. Ми відкрили невеличке бальне відділення, тому лікувальні, лікувальні ванни є доступними зараз для пацієнтів, що перебувають в стаціонарі. Але також ми підтримуємо наші еферентні методи лікування. Ми, я думаю, з цього боку Дніпра єдині, хто проводить селективний плазмоферез і має необхідне обладнання для того, плазмоферез, гемосорбцію, плазмосорбцію. Успішно працює наша установка фототерапії в самому безпечному і спектрі триста одинадцять нанометрів. Наші лікарі мають досвід застосування імунобіологічних методів лікування, які є зараз самими сучасними, широко використовуються в Європі, дозволяють без особливого навантаження в часі і так далі контролювати, наприклад, одним візитом в квартал, в три місяці до лікаря, пацієнтам, пацієнтам до лікаря контролювати псоріаз. Більшість наших фахівців в районах, у всякому випадку в районі дерматологи, свідомі важливості проблеми і обізнані в цих питаннях. І побачивши цю передачу, ви можете звернутися до районного дерматолога і задати всі питання по своєму захворюванню і, і при необхідності скласти з лікуючим лікарем програму лікування, реабілітації, санаторно-курортного лікування і так далі, і тому подібне на довгий період. Якщо буде необхідність або потреба коригування цієї програми провідними фахівцями обласного шкірного диспансеру або головним фахівцем управління охорони здоров'я, то ви будете скеровані на консультативний прийом до нас, і ми вам допоможемо в вашій ситуації.
Якщо хочете надовго зберегти тепло родинного вогнища, будьте великодушними. Меркантильність, на думку вчених, руйнує сімейне щастя. Дріб'язкові люди, як правило, самовпевнені, конфліктні, нездатні на тривалі та щирі почуття. Згадаймо заповідь «Возлюби ближнього, як самого себе». Любов зцілює нас і здоров'я додає. Власне, до гармонії зі світом і людьми закликають і зорі.
Овни, ваша неуважність може спровокувати різні травми. На жаль, бути акуратними для вас – ціла проблема. Тому постарайтеся бодай би не створювати ситуації, які б завдали шкоди здоров'ю. Не сідайте за кермо, відмовтеся на деякий час від екстремальних видів спорту. Головне тепер для тельців – зберігати спокій. І якщо зможете – тишу. Голосні звуки дратуватимуть ваші вуха і нерви, тому якщо не сховаєтеся від такої какафонії, в середу зляжете. Шукайте захисту на природі й на самоті, і ні в якому разі самі не підвищуйте голосу. Близнюки, якщо маєте проблеми з опорно-руховим апаратом, то можливе погіршення здоров'я. Запишіться до лікаря, він огляне вас, дасть необхідні рекомендації, що допоможуть пережити кризу без серйозних втрат. Головне тепер не втрачати сили духу. Раки, будьте уважні до свого самопочуття. Невеличкі сигнали можуть стати передвісниками серйозних проблем. Зорі кажуть, що простіше не допускати розвитку хвороби, аніж потім боротися з нею. Надто чутливі ті, хто страждає респіраторними недугами. Леви, ви взяли доволі тяжку ношу. Звісно, якщо не можна відмовитися від додаткових навантажень, то принаймні варто так перерозподілити сили, щоб отримати додаткову енергію. Робіть паузи, коли відчуваєте втому, інакше надовго вас не вистачить. Діви, все, що відбувається з вами, надто важливо. Зорі радять вести щоденник, де ви ретельно занотовуватимете свої відчуття, але записуйте усе детально. Так ви зможете вчасно запідозрити збої в роботі різних систем. А лікар, прочитавши їх, встановить точний діагноз. Терези, напевне, ви помітили, що сидячий спосіб життя погано відбивається на вашому здоров'ї. Маєте шанс якось вплинути на ситуацію. Можливо, придбаєте абонемент у спортзал, або друзі запросять разом побігати вранці. Поміркуйте, на що вистачить сил. Зорі застерігають скорпіонів про погіршення самопочуття. Не піддавайтеся спокусі махнути на все рукою і жити як до кризи. Це небезпечно, бо організм може не впоратися із навантаженням, і ви зляжете надовго з тяжкими ускладненнями. Подбайте про себе любимих. Стрільцям варто провести тиждень у спокої і звичному ритмі. Підтримати тонус м'язів допоможуть плавання, гімнастика і йога. Можна збільшити навантаження на м'язи, але лише під контролем інструктора. Самі ніколи не експериментуйте над власним тілом. Козороги, якщо захочете бути здоровими, то будете. Тепер вам усе під силу. Лікувальні та оздоровчі заходи матимуть чудові результати. Ефективною у цей момент стане також і боротьба зі шкідливими звичками.
Водолії, від примх погоди і ви не застраховані, але знаючи про власні проблеми зі здоров'ям, можете їх завчасно запобігти. Носіть шарф, шапку і рукавички від холоду та вітру, подбайте про щоденні прогулянки, контрастний душ, вітаміни і гарний настрій. Доволі непоганим буде самопочуття у риб. Можете дещо розширити профілактичні заходи щодо свого здоров'я. Бажано приймати контрастний душ, обливатися холодною водою, ходити босоніж. Не забудьте перевірити вміст аптечки і придатність ліків. Погодьтеся, шалений ритм життя робить нас заручниками щоденної метушні. Час відпочити. Релакс має стати невід'ємною частиною нашого життя. У кожного, звісно, свій метод відпочинку. Ми ж спробуємо трішки припідняти завісу такої терапії здоров'я і будемо релаксувати із фантазією. Наша перша сторінка присвячена коштовностям. Золото, срібло, камені – не просто прикраси, вони здатні лікувати людину. Визнаним каменем довголіття вважають перли. Ще древні греки називали їх індикаторами здоров'я. Перлині, як символу душі, поклонялися здавна. У столиці Бахрейну, на центральній площі, споруджено величний монумент цьому благородному каменю. Кажуть, перлина одразу тьмяніє, якщо людина схибить із вірного шляху або господар помре. Чорні перли – каміння суму, печалі і депресії. Молодим жінкам їх носити не варто, а от вдовам, самотнім вони допомагають знайти супутника життя. Перли сприяють довголіттю, регенерації організму, підвищують здатність крові до згущення, мають тонізуючу дію на міокард, регулюють судинний тонус. Їх широко застосовують у стоматологічній практиці. Це талісман вірності і щирого кохання, що захищає володаря і дарує багато радощів у житті.
На городах та присадибних ділянках багатьох подолян можна помітити плантації незвичайної рослини бузкового кольору, що швидше нагадує нам будяк. Це розторопша, її ще називають українським женьшенем. Цей корінь життя зміцнює імунітет, знижує ризик серцевих та ракових захворювань, очищує печінку, кишківник. Одним словом, містить майже дві сотні корисних мікроелементів, що творять в організмі справжні чудеса. Втім, ніколи не починайте такої фітотерапії, не порадившись із лікарем. Будьте щасливі і здорові!